Тому, перш за все, ми піднімаємо нашу лабораторну. Так, копіюємо її в наш бурп, щоб у нас була змога бачити всі запити. Тобто Burp Suite тут у нас буде виконуватися як проксі-сервер, який буде зберігати всі запити, які ми будемо відправляти. Так як нам треба брутфорсити Карлоса, підбирати, так, залогінитись під ним, то відповідно нам потрібне нормальне flow по заповненню, нормальне flow в Burp Suite, з якого ми зможемо підставляти свої дані, тобто де ми зможемо брутфорсити. У нас є креди Wiener Peter, які підходять. Ми можемо зайти. Да, ми бачимо, що ми зайшли, і, в принципі, цього нам вже достатньо. Тому ми йдемо в Burp Suite і дивимося, що у нас тут відбувалося. Ми йдемо, дивимося наші запити. Ось ми бачимо запит, де ми підставляли username, логін, де ми підставляли пароль. Тобто ми ось це і будемо використовувати. Тому ми його копіюємо в repeater, відправляємо його в repeater. Переходимо, і тут в репітері ми вже можемо взаємодіяти. Ми вставили додаток собі GraphQL. Для того, щоб його поставити, нам потрібно зайти в Extensions. Тут у нас буде Burp Suite Store. І тут, коли ми хочемо щось вставити, ми просто пишемо його назву. Там, наприклад, G W T я встановлював, G W T Editor, ось він у мене стоїть. Тут у нас GraphQL стоїть, і таким чином можна розширяти, хоч в мене і безплатна версія, тобто Community Edition, але тим паче можна доставити багато всяких тулів, які допомагають в роботі. Йдемо в Repeater. Що ми тут в Repeater бачимо? Можна відразу перейти в GraphQL табу, подивитися, що в нас є ось такий запит. Справді ми зараз побачимо, що нас буде блокувати після трьох спроб підбору пароля. Давай через U I ban будемо отримувати. Заходимо ще раз, щоб залогінитися, але вже йдемо під Карлосом. Карлос, беремо наші паролі. Ми знаємо, що для Карлоса він буде один з цих. Копіюємо перший, вставляємо, бачимо invalid username. Беремо другий, вставляємо, бачимо то саме invalid username. Копіюємо третій. Ну, ми просто робимо, щоб отримати бан. Так, щоб зрозуміти, скільки, чи ми можемо просто його брутфорсити, чи нам потрібно щось видумувати. Так, це вже третій. Ось ми беремо четвертий. І по логіки тут нас повинно блоканути. Да, ми відправили четвертий, отримали, що одна хвилина. Тобто тут у нас є декілька варіантів виходу. Ми можемо або відправляти три запити в хвилину, але момент в тому, що наступний наш бан, да, після сьомого разу, він може бути не на одну хвилину, а, наприклад, на тридцять хвилин. Що ми можемо зробити? Ми можемо впливати на наш запит, який ми відправляємо. Запит ми відправляємо ось тут, так? Тобто, якщо ми його відправимо, Ну, тут ще в нас одна хвилина. Нам потрібно трошки почекати, але ми його, в принципі, можемо видозмінити. Тому що що в нас тут зараз відбувається? У нас зараз тут відбувається, що ми приймаємо input з нашої U I, ось він у нас є. Тобто, а ми можемо зробити так, що, по-перше, ми будемо його хардкодити. Тому ми видаляємо ось цю частину повністю, лишаємо лише логін, так, це у нас mutation. Лишаємо лише логін. Тут в логіні ми в інпуті не будемо прописувати, ну, не будемо підставляти змінну, як було до цього, а відразу будемо хардкодити. І тут ми пишемо password. Так, беремо наш наступний password, query, підставляємо сюди. Далі ми вказуємо username, username. І, відповідно, ми ламаємо Карлоса. Так, Карлос, token success окей. В принципі, ми можемо так відправляти. Я не впевнений, що вже пройшла хвилина. Да, хвилина пройшла, ми бачимо в success, ми бачимо false. І, в принципі, ми бачимо, що ми можемо ось так робити. Так, це не дуже буде відрізнятися через те, що, в принципі, якщо ми три рази відправимо, і на четвертий раз ми отримаємо знову бан. Але що це нам дає? Так як це GraphQL, в одному запиті ми можемо зробити декілька викликів в базу даних, і, відповідно, може бути більше чотирьох, можуть бути взагалі всі наші варіанти. В нас їх там порядка сотні, напевно, я не знаю скільки. Ну, умовно, я думаю, що десь п'ятдесят чи поки це не дуже важливо. Тобто ми зробимо так, що один наш запит запитає всі ці паролі і, відповідно, дасть нам відповідь. Як це зробити? Ми беремо просто ось цю штуку, копіюємо і ось так доставляємо. Але якщо ми так відправимо, вони в нас перезатруться через те, що в нас логін, логін, логін. Тому ми беремо і називаємо її, там, наприклад, логін один, логін два, логін три. І беремо, підставляємо далі ще наші креди. Давай ми зробимо навіть не три, а зробимо чотири. Для того, щоб переконатися, що все працює так, як ми хочемо. Тому ось так. Ось цю ми штуку ще раз копіюємо. Так. Так, це у нас буде четвертий. Вставляємо наші паролі. В нас буде трошки не так. В нас буде. А, Так, у нас буде назва, буде до цього. Тобто у нас буде ось так, бо тут же у нас логін нам потрібен. І відповідно ось так дві крапки, і ось так в нас буде, як воно сюди збережеться. Так, так, так. І відповідно ми їх міняємо, щоб у нас були номера. три, два. Так, тепер ми їх відправляємо. Відправили, і ми бачимо, що ми в принципі перевірили чотири паролі, і всі вони в нас false. Так, нічого не подіяло. Пропоную глянути. Йдемо дивитися наше рішення на Portswigger. Так, назад одну стрічку. Ось є tips. Що воно нам пропонує? Воно нам пропонує е, запустити ось такий скрипт. А що це за скрипт? А, значить що? Тут у нас є коп-, е, функція copy, да, вона буде копіювати результат, в принципі, в наш буфер обміну. Вона буде працювати в консолі, тобто ми, в принципі, будемо запускати з консолі. Ось цей далі момент, це, в принципі, наші варіанти, які ми будемо підставляти, варіанти паролів. Далі ми це все розбиваємо сплітом, ось тут, да, щоб зробити з цього список. Потім за допомогою мапа а ми, получається, проходимо по списку і робимо окремі набори запитів, тобто, в принципі, те, що ми робили ось тут, да, тобто запит один, запит два, запит три, запит чотири. Ось у нас є Brute Force Index, це, в принципі, буде назва, тобто буде, так як ми робили логін один, логін два, логін три, то тут, відповідно, буде Brute Force один, а Brute Force два, Brute Force три, тобто ми його насправді можемо поміняти під наш логін. І ось, в принципі, тіло самого нашого запита, да, про яке ми говорили. Потім за допомогою join ми це все склеюємо в кучу, так, тобто міняємо індекс, там password підставляємо елемент з нашого списка. І console log ми використовуємо для того, щоб просто для виводу. Так, тому ми копіюємо цю штуку, йдемо в наш Chromium сюди. Так, перевірити. Тут нам, щоб взаємодіяти, ми йдемо в консоль, тобто в консолі ми ж знаємо, що ми можемо писати тут всякі штуки, які будуть виводитись. Да? Тобто ось ми написали alert, він вивевся. Але якщо ми вставимо зараз наш код, да, він відпрацював. Інколи, коли він не відпрацьовує, то треба просто прописати allow pasting, тому що є, в принципі, там захист. Тут ми натискаємо просто контрол-V, і ми бачимо, нам нагенерило ось такий список. Ну, не список, а набір. Так, зараз як його підняти тут. О, вийшло. І, в принципі, ось воно нам його і згенерило. Да? Тобто ми його можемо брати, копіювати.
Копіювати і вставляти в наш запит бурповий. О, так, йдемо в бурп. І, відповідно, ми підставляємо ось сюди. Так, ось так. Нам треба буде закрити його. Підставляємо. Тут закривається, супер. І в нас є ось така штука, яку ми можемо відправити. О, і коли ми її відправимо, ми побачимо, що в нас false, false, false. Підставляємо true, шукаємо, де наш пароль. True нам вказує, що він в Brute Force сорок вісім, шукаємо Brute Force сорок вісім. І ось ми бачимо, що, скоріш всього, пароль Charlie, так, тому що в нас вийшло в success, ну, що в нас success дало нам true. Тому, в принципі, ось так можна і вирішити JavaScript, підібрати цей, збрутфорсити цей пароль. Пропоную його зробити на Python. Копіюємо для початку наші паролі. Так. Йдемо в Python. Так. Passwords. Так, ось воно є. Ми в Python можемо ось так згорнути, щоб воно нам не заважало. Так, значить, що нам потрібно? Нам потрібно зробити нашу мутацію, так, тобто наш е, запит е, GraphQL, але ми його робимо просто стрічкою. Тому ми робимо new query. New query дорівнює. В нас він буде складатися з трьох частин. Перша частина — це у нас буде ось ця шапка, mutation login. Друга частина — це у нас буде оце от нагенероване, тобто де ми будемо перебирати паролі.
І третя частина — це буде то, де ми будемо закривати наші дужки.
Тому копіюємо перший сюди. Так, це ми можемо виділити, видалити. І тут ми можемо поставити slash n, так як у нас далі буде йти з нового рядка. А потім нам потрібно буде сформувати ось це велике тіло нашого запиту, де ми будемо перебирати паролі. Для цього ми будемо використовувати відповідно цикл. Тому ми робимо for password in passwords split. Розділяємо відповідно просто по пробілу. Пробіл у нас стоїть дефолтний, тобто просто прописуємо split. І тут ми вже будемо підставляти в нашу нову query. Тут ми пишемо new query, тобто у нас вже є початок, ось цей, і тут ми будемо просто доплюсовувати текст. Який текст у нас тут буде?
Ось цей. І його будемо видозмінювати. Для початку нам потрібна буде f-строка через те, що ми будемо підставляти логін-пароль. Так, починаємо. Brute Force. Я пропоную зробити так, як ми робили логін. Просто логін, нижнє підкреслення. В назву цього логіна давайте будемо вставляти наш пароль, щоб ми потім змогли його зручно вирізати. Так, тому ми відкриваємо скобки і пишемо password сюди. Так. Так, тобто тут ми не перебираємо password, а ми просто password вшиваємо в назву нашої змінної, якщо її можна так назвати. Перебирати password ми будемо далі, тобто ми будемо його перебирати ось тут. Input, а, значить, ми говоримо, що в нас буде password.
Ми не передаємо тут дужки, і в Python, коли ми ставимо дужки в f-строці,
то воно буде підставляти змінну, тому нам, нам потрібно їх екранувати. Для того, щоб нам їх екранувати, ми ставимо їх ще раз і таким чином ми їх екрануємо. Ось тут ми будемо підставляти нашу змінну password. Так. І так як ця змінна в нас буде в строковому типу даних, так, тобто нам потрібно обов'язково ось ці ще кавички передати, то ми відповідно їх і залишаємо. Username постійно буде один і той самий токен. Все в одну лінію підтягнемо. Так, хорошо. А, йдемо далі. Тут нам потрібно знов
екранувати наші дужки.
Токен і success в нас йдуть через в різних з нового рядка, тому ми знову використовуємо slash n для переносу. Тут починаємо slash n, в'юємо його перед success slash n. А в кінці в нас буде slash n. Закриємо його спочатку, а потім вже будемо допринтовувати.
Нам потрібно ще закрити дужки.
Тому ми пишемо new query плюс і вставляємо. Вона в нас йде з відступу також, тому ми робимо slash n і ставимо. Тепер просто принтуємо наш new query, дивимося, що там у нас вийшло. Чи вийшло у нас то, що ми хотіли. Принтуємо. Дивимося, що воно починається. Воно починається з mutation. Далі йдуть, підставляються паролі. Один пароль, підставився пароль два, пароль три, пароль чотири, пароль п'ять. В принципі, все окей. А ми можемо його копірнути, попробувати, чи він працює у нас в бурпі. Ось тут. Так. І відправити.
Да, теж працює. Шукаємо true, бачимо, що в нас Charlie, тобто ми вже отак спростили і ми вже відразу бачимо, нам не потрібно шукати. Але так як ми вже пишемо на Python, то зараз ми просто вже дооптимізуємо наш код для такого моменту, щоб ми відправили наш запит з Python, щоб нам не треба було ще ходити додатково в бурп. Ми сформували з нами GraphQL сутність, яку ми будемо відправляти. Тепер нам потрібно її відправити. Для того, щоб її відправити, ми використовуємо, в принципі, бібліотечку, з якою ми вже раніше працювали для інтернету, да, для відправки запитів. Вона називається Requests. Її потрібно інсталювати. Інсталюємо ми її або через термінал pip install і назва requests, або ось сюдою. Тут в мене Python десять, зараз три тринадцять, ну ладно. Заходимо в інтерпретатор setting, натискаємо плюсик і тут також її пишемо requests. Ось вона в нас є, нажимаємо Install, вона встановлюється. Ну, у мене, бачите, вона вже встановлена, тому немає необхідності. Отже, ми її імпортнули. Що ми робимо далі? Далі ми робимо звичайний запит. Спочатку ми робимо змінну response, куди ми будемо зберігати те, що нам повернеться від нашого запита. І тут ми робимо request. Ми пам'ятаємо з Burp Suite, що в нас пост-запит. Ось пост, так. Вже раз ми тут, то копірнемо юрлу. Так, а там є слеш. Так. Повертаємось. А, значить, робимо пост-запит. Пост. Юрла у нас буде ось така, тільки кавички, і, відповідно, нам тут потрібно вказати протокол H T T P S два слеша. Тобто це в нас буде основний, основна юрла. Далі в нас буде endpoint, куди ми будемо стукатись. Да? Тобто це GraphQL версія один. Далі нам потрібно передати в форматі JSON. Ми можемо в форматі data передавати, можемо в форматі JSON. Тому ми беремо JSON, і так як це в нас GraphQL, то відповідно ми слідуємо синтаксису GraphQL. Ми пишемо query і сюди передаємо нашу query. New, new query у нас, яку ми формували. Так, ось ми її сформували. Ми можемо, в принципі, дивитися через дебагер, можемо просто подивитися, так як в нас, в принципі, є GraphQL, в нас є наш запит, ми знаємо, яка в нього структура, і ми, в принципі, по ньому вже можемо зробити. А що нам потрібно тут робити? Нам потрібно перевірити кожен з цих підпунктів, да, тобто ось цей, ось цей, ось цей, чи є а, який статус success. Тобто, якщо статус success false, то, відповідно, пароль не підходить. Якщо статус success true, то пароль підходить. Тому ми просто будемо йти. Як нам піти? Спочатку ми заходимо в data, потім ми заходимо в наш ітератор, тобто там у нас буде, наприклад, I, і далі нам треба провалитися в success. Так? Тобто ми спочатку провалюємося сюди, потім провалюємося сюди, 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 тобто тут буде змінюватися в залежності від ітерації. І потім провалюємося в success. Тобто ось так.
Знову використовуємо цикл for, щоб довго не думати. А, значить, response. І то, що я говорив, що response у нас може бути ось JSON ми можемо взяти, можемо взяти текстом, да, тобто можемо взяти контент. І, відповідно, вони будуть всі мати різні представлення. Тобто контент буде бінарний, текст буде там, типу, як текст S T R, JSON буде в форматі словника, і ми зможемо по ньому ходити. І, відповідно, що так як в нас і з попереднім варіантом, коли в нас password був в S T R, і ми його трансформували в необхідний для нас формат, да, тут ми також вибираємо. Тобто для нас найзручніше це буде JSON, через те, що ми вже собі надумали якусь логіку. Це не факт, що ця логіка правильна. Ну, насправді вона найбільш оптимальна через те, що все-таки там повертається в такому варіанті словника, тому, в принципі, я думаю, що це вона найбільш оптимальна. Але це все веду до того, що, в принципі, аби там поверталося тільки варіант з S T R, або, наприклад, я не вмів би ходити по словнику, але дуже хорошо б працював з регулярками і зробив би на регулярки, то нічого страшного. Ну і потрібно розуміти, що коли ми говоримо про такі додатки, які ми пишемо про скрипти, так, тобто це найнижчий рівень відповідальності співвідношення до ПЕПу, так, тому що якщо ми говоримо про якийсь там вже тестовий фреймворк, про якусь програму, то там потрібно слідувати. А відповідно ось такі скрипти, вони завжди прості, і тут вас найменше повинно хвилювати, чи пишете ви код правильно і відповідно до патернів програмування, да, чи правильно ви назвали змінну, чи вказали, бо ми б могли б, наприклад, ось тут ще вказувати змінну, що це, наприклад, S T R, так, ну, тип даних. Продовжуємо далі. Значить, у нас є JSON.
Я раджу використовувати get замість квадратних дужок через те, що коли квадратні дужки і в нас не буде ключа, ми отримаємо помилку. А якщо ми використовуємо get, то нам просто повернеть none і наш скрипт не впаде через помилку.
Тому ми тут йдемо в data, data, так, окей. А далі ми будемо перебирати. Тобто ми хочемо зараз перевірити, як, що в нас стоїть в нашому ось цьому success, да, true чи false. І відповідно ми робимо умову, що якщо, а давайте response JSON data ми винесемо і назвемо його resp data. Resp data. Ось так. Так. Щоб трошки упрости, упрости, упростити. Так, і ми говоримо, що якщо в нас в resp data в get в i, тобто в нашій ітерації, давай логін назвемо, бо вона там функція логін називається. Ну, не функція ця, то хай вже буде у нас логін. Так, логін. Get, і далі ми вже йдемо в наш, відповідно, тобто логін це я назвав ось цю штуку, і тепер нам треба в success піти. Так, get.
Success. І тут ми перевіряємо, чи воно у нас true, чи воно у нас не true. І якщо воно у нас true, тоді ми будемо принтувати наш пароль. Для того, щоб нам запринтувати наш пароль, ми йдемо в логін. І ми пам'ятаємо, що ми робили так, replace. Ми пам'ятаємо, що ми до нашого логіну доставляли ось таку штуку, тому ми її просто реплейснемо. А, тобто ми її замінимо. Зараз я напишу і поясню. Ми її просто замінимо ось цю нашу штуку на пустий простір, да, для того, щоб в нас залишився тільки пароль. Тобто, коли в нас буде true, то тільки тут нам ми робимо is, через те, що так швидше буде. Success буде true, то ми просто оцю штуку видалимо, і нам повернеться, нам принтанеться просто пароль. Якось так. Можемо запускати і перевіряти. Так, запускаємо. Відправляється запит. Так, впало. Давай дивитися, що воно впало. Resp data login. Логін ми підставили, а ми підставляємо тут змінну, а не S T R. Нам треба ось так підставляти його. Так. Відправляємо ще раз. Давай debug. О, п'ятсот чотири. Скоріш всього, що це вже просто, так як ми довго робимо цю лабораторну, що вона впала, да, тобто нам її треба перепідняти. Так, GraphQL ми робили ось цю лабу. Ну і зараз, відповідно, в нас буде вже нова юрла і новий в нас буде новий пароль. Тобто, якщо там у нас був Чарлі, чи який там підходив, да? Що ми через true дивились Чарлі, да, то зараз у нас вже буде новий, через те, що в нас піднявся новий environment. Ми міняємо ось тут, вставляємо нову юрлу. Так. Двойний слеш видаляємо. В принципі, все так і лишаємо. Ранимо його ще раз. Да. І ось ми бачимо, що у нас новий пароль Остін. Йдемо в сюди, натискаємо My Account, Carlos і вставляємо це ж. Я його скопіював, да, скопіював. Логінимось. Все, все працює. Зараз напише, що це. Да, ось пише "Congratulations, you solved the lab". То, в принципі, ми таким чином написали, на мою точку зору, більш функціональний код на Python, який, в принципі, нам а, робить перебор. Нам не треба його очима дивитися, просто собі взяли і нам вивели пароль. І, в принципі, все.